Допоможе врятувати життя. У Хмельницькому презентували новий чат-бот під назвою «Укриття». Це спільний проєкт обласної військової адміністрації та IT-компанії «Стефелкон», розробників додатку «Повітряна тривога». У ньому зібрана інформація про всі сховища області. Наразі в програму інтегрували 1500.
Це єдиний чат-бот, в якого є максимально повна база укриттів по Україні. Отримали її ми, по суті, від офіційних органів влади. Зараз ведеться робота по тому, щоб допрацювати деякі деталі, і їх стало ще більше, бо частина укриттів там, наприклад, координати не повні або невірні. І над цим працюємо.
Знайти чат-бот можна у Telegram або ж у додатку «Повітряна тривога». Звідти за гіперпосиланням скерує в програму. При першому користуванні сервіс запитає вашу геолокацію й прокладе маршрут до найближчого укриття в радіусі 5 кілометрів.
Будь-який відвідувач цього об'єкту укриття одразу залишити свій відгук стосовно або відкритості, доступності цього укриття, або його стану і облаштування. Обласна військова адміністрація зі своєї сторони зможе здійснювати належний контроль і за допомогою населення здійснювати такий громадський контроль за приведенням у відповідність укриттів.
Розробник програми Степан Танасійчук каже, потреба у такому сервісі з'явилася після того, як 1 червня у Києві загинули люди, які не змогли потрапити до укриття. Чат-бот створили за добу.
Хмельницька область перша офіційно до нього долучилася. Я маю надію, далі і наступні області долучаться. І в масштабах країни, грубо кажучи, за 0 гривень 0 копійок ми отримаємо такий корисний функціонал.
Схожі програми уже працюють в Києві та Одесі, однак у них інтегровані укриття лише обласних центрів. Хмельницький чат-бот вміщує інформацію про сховища всього краю. В майбутньому сервіс доповнять інформацію про типи споруд – протирадіаційні, прості чи подвійного призначення. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.